Дві теми, які для жінок сорок плюс завжди були табу – це жіночність і сексуальність. Хто така жінка? Зараз дуже багато уваги приділяють цій темі. Але якщо повернутися тридцять, тридцять п'ять, сорок років тому, коли ми були дівчатками, то формувався такий негативний образ жінки, тому що, як пояснювали мені дорослі, що щоб стати жінкою, потрібно втратити цнотливість. Якщо це зробити до весілля, то це буде ганьба, це тебе не будуть поважати, і в першу чергу чоловік не буде поважати. І тому, напевно, в дитини в мене і сформувалося таке негативне ставлення до жінки. І е, вийшовши заміж, після таких розмовів про секс, звичайно, я відразу стала дружиною і дуже скоро мамою, і не ставши жінкою. Тому що навіть помітьте, як діти граються. Вони не бачили батьків, чоловіка і жінку, коли вони були ще в ролях до весілля, а відразу бачили батьків і маму. І тому ці дитячі дорослі ігри – це доньки-матері. Справа із сексуальністю ще гірша, тому що взагалі про секс у ес ес ер ес взагалі не говорили, а секс це було щось дуже погано. Про сексуальність це взагалі закрита тема, табу. В перший раз я почула про секс, коли моя панянка, колега повернулася із Куби і розповідала, наскільки там все вільно, наскільки там багато сексу, там вийдеш ввечері на вулицю, цілуються, обнімаються. І це вона розповідала з такою ганьбою, з таким осудом, що дійсно я і зрозуміла, що це погано, хоча мені вже було дев'ятнадцять років. І міняємо своє ставлення до сексу, тому що в першу чергу секс – це боляче, секс – це соромно, секс – це погано, секс – це небажана вагітність. І ми не розуміємо, що секс – це продовження життя. І коли ми розвиваємо, як жінки, оцю свою роль жінки, а окремо роль дружини, роль мами, а увагу концентруємо на собі, на своїй жіночності, то, звісно, ми цікаві в першу чергу собі і маємо ресурси, щоб будувати інші стосунки. Напишіть, будь ласка, чи актуальна вам ця тема жіночності, сексуальності. Ставте сердечки, діліться цим відео, тому що дуже для багатьох ще сексуальність залишається темою табу.